Сьогодні в нас дуже важливий для нас всіх день. Тому ми так на ходу в'яжемо. Все як завжди, в нас завжди в сім'ї так. Зараз вийде Соня з маленьким, не знаємо, що з ким.
Саша, все для тебе.
У мене руки трусяться. Вже зараз будемо зустрічати породіллю нашу. Тільки прокрутилася. Вітаємо, вітаємо, вітаємо!
Софія саме мужня, мені кажеться, протрималася. Ні крику, ні піску, <laughs> добре, що не терпіла.
Уявляєш? Таке велике бажання і терпіла. Людина, яка має дуже велике бажання, вміє терпіти.
Молодець, яка родила?
Да, умничка, дівчинка.
Родила мужню. Мужика.
Зараз ще памперси будуть міняти.
Алло, що ти, Софійка, виходиш вже?
Ще по...
А, вдягає? А, ти чуєш, він так плаче. А, добре. Через скільки приблизно? Через скільки приблизно? Да, все ясно, давай.
Молоді шарики, квіточки. Піднімайтеся. Він в шоці. Вітаємо, вітаємо!